Я, Стефаненко Ірина Андріївна, учениця дев'ятого Б класу, пропоную свою кандидатуру на пост президента ліцею. Я працюю волонтером в благодійному фонді «Спільні справи», що може принести багато користі нашому ліцею. Якщо ви виберете мене, то я обіцяю залучати до молодіжного дозвілля лубенських зірок, продовжити та покращити благодійні заходи для збору коштів на З С У, проводити зустрічі з представниками різних професій, влаштовувати спортивні та інтелектуальні змагання між учнями та освітніми закладами, зворотній зв'язок з президентом та парламентом, підтримувати та залучати таланти, запровадити нагородження особистих та загальних досягнень. Наш ліцей не потрібно змінювати, його можна тільки покращувати. І саме я буду це робити.